Якщо ви не дозволяєте собі отримувати в житті задоволення, то тіло вам відгукнеться зайвою вагою. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики та автор трансформаційного марафону «Психосоматика зайвої ваги». Приєднуйтесь, посилання в шапці профілю. Отож, коли ви собі не дозволяєте відчути радість, задоволення, відчути на смак життя, спробувати щось нове, не дозволяєте собі вихід е, за рамки, які є в голові. Наприклад, е, піти е, туди, куди ви хотіли, але завжди думали, то дорого, то не на часі, то не, нема з ким іти, наприклад. Щось нове спробувати, допустимо, танці, вокал, е, щось театральне. От є бажання, але є в думках заперечення. Це вже не, не на часі, це вже не той вік, чи воно мені потрібно. Тобто, коли ми реально не дозволяємо собі відчути в моменті задоволення і відчуття радості від певних подій і забороняємо собі ці події, то наше тіло буде від нас захищатися, на жаль, зайвою вагою. Дозволяйте собі більше.